Захмарні пристрасті нині вирували під будинком столичної адміністрації. Будівля К М Д А встояла, от двері тамтешні сидільці постраждали. Опозиція билася по черзі, спершу з беркутівцями, потім з охоронцями всередині. І зрештою кулачна сталася між самими депутатами. Сесії не вийшло. Продовження, обіцяє опозиція, якщо провладні депутати не саморозпустяться, неодмінно настане. Про це і не лише буде докладна розповідь за мить. Добрий вечір, це наші новини. Три плюс один контрольний у потилицю. У Дніпропетровську кілер влаштував показовий виступ. Зброю залишив, замовлення виконав. На Львівщині перекриття. Тамтешнім водіям набридло пересуватися замість їздити. Автодорівці закликають почекати, обіцяють автобани усюди. Вбивча траса. На Волині лобом у лоб зіштовхнулися два туристичні автобуси. Восьмеро загиблих, три десятки у лікарні. Чому сталася аварія, невідомо. У Дніпропетровську біля приватних гаражів на вулиці Героїв Сталінграда трьома пострілами у спину та ще й контрольним у потилицю застрелили сорокаоднорічного чоловіка, мешканця однієї з тамтешніх багатоповерхівок, просто на очах у десятків свідків. Є інформація, що загиблий відомий український дзюдоїст, колишній чемпіон Європи та світу з дзюдо Коба Надирадзе. Наряд викликали жителі навколишніх будинків, коли почули стрілянину. Правоохоронці оточили прилеглу територію, але кілера дотепер не впіймали. Натомість діяв стрілець зухвало і професійно. Був у масці, а пістолет залишив на місці вбивства.
Кулі вбивці наздогнали сорокаоднорічного чоловіка метрах в ста від будинку, де він останні півтора року із дружиною винаймав квартиру. Очевидці кажуть, він побачив нападника і намагався від нього втекти. Постріли сусіди почули близько восьмої вечора. Більшість мешканців у той час були на дворі. Загиблий, розповідають свідки, вийшов із квартири і щось вантажив у машину, як раптом злякався і побіг. На місці, де його наздогнав невідомий, і досі величезна калюжа крові, поспіхом засипана землею.
Слышу какой-то треск, как будто доски или ломает, трещит. А он же бежал на углу вот здесь. Куртка черная, все черное, перчатки черные. И все, ни, ни лица, ни я лица не видела.
Он увидел своего убийцу, разбул шлепанцы и начал бежать, значит, вот по направлению вот здесь вот этот проходик, где его вот уже, получается, со второго или с третьего раза настиг выстрел в спину, а потом уже контрольный выстрел прямо в голову. У него вроде бы в руках Не пистолет был, а вроде бы как э, какое-то огнестрельное оружие типа обреза или, может быть, какая-то сокращенная какая-то винтовка.
Про загиблого сусіди розповідають як про людину неконфліктну. Кажуть, чоловік був ввічливим та тихим. Згадують, як одного разу він навіть урятував від смерті літню сусідку та впала у діабетичну кому. Сусідам розповідав, працює тренером із вільної боротьби. Але нещодавно, кажуть, змінив машину. Придбав останню модель «Лексуса». Тож у будинку вважали, що він має непоганий бізнес. Нині на місці злочину працюють слідчі та оперативники. Правоохоронці вже зрозуміли, з якої зброї стріляли. Натякають, з'ясували і хто стріляв. Але пресі поки що, кажуть, небагато.
Есть данные, кто стрелял, киллеров. Занимаемся этим вопросом.
Кримінальне провадження відкрили за статтею про навмисне вбивство, хоча неофіційно усі говорять про замовне. Невідомого у чорному в один голос називають кілером, хоча перекваліфікація справи, зазначають правоохоронці, можлива після повного з'ясування усіх її обставин. Вони дуже сподіваються, що пролити світло на деякі з них їм допоможе дружина загиблого, яка напередодні поїхала на відпочинок. Олена Усенко, Сергій Файзулін, новини два плюс два.
У Волинській області на трасі Луцьк-Ковель зіткнулися пасажирські автобуси. Загинуло восьмеро людей, троє іноземців і ще п'ятеро громадян України. Понад три десятки зазнали травми. Є інформація, що серед загиблих двоє неповнолітніх. Аварія сталася близько восьмої ранку неподалік села Воля Любитівська. Невеличкий еталон із білоруської столиці віз на конкурс в Україну дитячий колектив і лобом у лоб зіштовхнувся з великим туристичним автобусом.
Потрощені автобуси, розкидані речі, асфальт густо залитий пальним і кров'ю поспіхом засипають піском. Місце аварії як картинка з фільму жахів.
Ось у цьому автобусі їхало сорок білоруських дітей і восьмеро дорослих, супроводжуючих на відпочинок у Болгарію. І саме болгарського водія підозрюють у вчиненні Д Т П.
Як усе сталося, бачив Олександр Грець. Він теж віз дітей і їхав слідом за туристичним автобусом.
Скорость шестьдесят-шестьдесят пять километров примерно так было. Вот. Я видел, что встречные машины шли, видел встречный автобус этот. Но в последний момент он ни с того ни с сего ушел в левую сторону, на встречную.
На зустрічній смузі автобус із білоруськими дітьми лоб у лоб зіштовхнувся з місцевим рейсовим автобусом із тридцятьма пасажирами.
Застав таку картину шоковану. Люди були і водії заблоковані в автобусах, не могли самостійно його покинути і потребували допомоги.
Обох кермувальників довелося буквально вирізати з кабін. тринадцятирічний білоруський хлопчик і троє пасажирів рейсового автобуса загинули на місці. І ще четверо потерпілих померли в лікарні.
Госпіталізовано на сьогоднішній день тридцять два чоловіка. З них десять чоловік вкрай важкому стані, Е, п'ятнадцять чоловік середньої важкості, далі задовільний стан.
Майже в усіх шпиталізованих політравми, п'ятьох потерпілих прооперували, двоє з них балансують між життям та смертю. Дітей, які не зазнали фізичних ушкоджень, доправили до санаторію. Тут із ними працюють психологи. У багатьох шоковий стан.
Все как бы были вообще в ужасе, кричали, плакали, была просто истерика.
Чому болгарський водій виїхав на зустрічну смугу, заснув чи здійснив невдалий обгін, слідчі з'ясують після того, як вивчать записи відеореєстратора рейсового автобуса. Хоча за скоєне відповідати нікому. Обидва водії померли в лікарні, не прийшовши до тями. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь. Новини два плюс два.
Транспортна блокада. На Львівщині у Ходорові люди перекрили дорогу і вимагають її відремонтувати. Містяни ходили по пішохідному переходу, не пропускаючи жодної машини, крім карет швидкої. Тим часом у Києві про стан автошляхів звітував Укравтодор. Там зізнаються, що ситуація критична всюди в Україні, але на Львівщині справді найгірша. Перспектива ремонту туманна. Потрібно десять років часу і п'ятсот мільярдів гривень.
Ще торік у серпні дорога державного значення Стрий, Ходорів, Кіровоград-Знам'янка почала руйнуватись від старості. Навесні разом зі снігом зійшов асфальт. Люди кілька місяців їздили цим бездоріжжям, але врешті терпець їм увірвався. Понад півсотні людей вийшли у Ходорові на пішохідний перехід. Вони безупинно ходили по зебрі і блокували рух транспорту. Кажуть, їздити такими дорогами вже не сила.
Ну, я не можу вам сказати, чи то є їзда, чи це є щось схоже тільки на їзду.
Вже ями настільки, що вони починають вже по підпарканам. Та машини теж всі починають по під паркани їздити. По, по тротуарах. Та по війні такого не було.
Водії, які вимушені стояти, не нарікають на мітингувальників, готові трохи почекати, аби тільки дороги відремонтували.
Ніхто не ремонтує вже ось скільки років. Колеса відлітають. Ну, підтримую, най роблять дороги.
Менше години під палючим сонцем ходорівчани ходили по пішохідному переходу. Розійтися людей спонукали обіцянки мера міста, які він почув від дорожників.
Десь з понеділка, тобто вже піде асфальт, будуть ремонтувати дорогу. Ну, як скільки зроблять вони, вони не обіцяли, типу, ну, але відрадним тим, що вже хоча почали, тобто щось робити.
Люди розблокували дорогу, але не перестали нарікати, мовляв, через вантажівки, які маневрують попід їхніми вікнами, тріскають стіни у будинках.
Лягаєш спати і не знаєш до рання, що буде. Будинок трясеться повністю, все, що є в хаті, ходить, ліжко ходить, стіл ходить, посуда вся ходить. Одним словом, все, колишиться та дребежить все. От. Дуже-дуже страшно.
Ще один головний біль місцевих – міст через ріку Дністер. Він аварійний, у бетоні діри, через які видно воду. У нас під ногами зараз міст трясеться. Скільки він ще вистоїть, не беруться говорити навіть будівельники. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина. Новини два плюс два.
Чому українські шляхи розсипаються майже одразу після ремонту? Відверта відповідь – тому що крадуть. Хоча в Укравтодорі своїх захищають і переконують, такого бути не може. Роботу, кажуть, приймають у підрядників прискіпливо і вимагають від них сто з паперів про якість. Ольга Максимова спробувала дослідити, чому дорожня теорія геть не відповідає шосейній практиці.
шістдесят четвертий кілометр траси Київ-Ягодин. Тут трамбують третій і останній шар асфальтобетону. тридцять три і чотири десятих кілометра міжнародної траси реконструюють азербайджанці. Вартість робіт понад тридцять мільйонів євро. За контрактом підрядники розширили дорогу, повністю зняли старе покриття і поклали нове, завтовшки двадцять один сантиметр. Похибка, кажуть, у межах кількох міліметрів. Якість перевіряють, не відходячи від котка.
Свыше ста процентов укатана дорога.
За якість робіт у міжнародній компанії відповідає рівненчанин Віктор. Опісля відбиратиме проби керни, щоб перевірити, чи відповідає цей шар нормам п'ять з половиною сантиметрів.
Признайтесь, вот результаты вот этого керна хоть раз не соответствовали?
Нет, мы работаем на совесть.
Про капітальний ремонт на цій ділянці Укравтодор може забути на п'ятнадцять років, божаться іноземці. Гарантія якості робіт – рік. Найменшу тріщинку перероблять власним коштом. Раніше ж підрядники мали гарантувати якість ремонту аж на три роки, але дві тисячі дев'ятого Мінрегіонполітики скасував норми. От і виходить, що будівельники, хоч наші, хоч іноземні, які полірували українські шляхи до єврочемпіонату, працювали без жорстких зобов'язань. Але в Укравтодорі переконують в іншому.
Прописали в тендерных документах, когда они принимали участие в конкурсе, о том, что они должны давать гарантию.
Цей підступ до столиці з боку Житомира перед євро ремонтували українські дорожники. Не минуло й року, як тут пріє турецька компанія, переробляє все напартачене.
А скажите, а в каком здесь до этого состоянии была дорога?
Как видели, там дальше смотрите, какое состояние оно.
В каком?
Ну, ужас, вот такая дорога будет. Не можно проехать там.
Асфальт тут зняли повністю і настелять три нові шари. Матеріалу вистачило навіть на велодоріжку. Гарантують, покриття не тріщатиме наступні п'ять років. Чому ж українські шляхи розсипаються одразу після ремонту, в Укравтодорі не розуміють. Кажуть, діють за цілим стосом норм і від них ні на крок, бо перевірити – раз плюнути.
И вот сколько случаев было, что говорят там, воруют, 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 да, в результате, когда проверяем эти дороги, ну, ничего нельзя своровать. Может быть, там какие-то отклонения по толщине могут быть.
Тим часом, за інформацією ем ве ес, за минулий рік і початок цього шляховики все-таки наварили на ремонтах сто сорок сім мільйонів гривень, за що й отримали вісімдесят сім кримінальних справ. І це при тому, що сезон дорожніх робіт тільки починається. Ольга Максимова, Богдан Стрілець, новини два плюс два.
За що найчастіше звільняють з міліції та як збираються піднімати рівень довіри українців до правоохоронної системи? Про це буде розповідь за мить. Ви дивитесь наші новини.
Прострочена влада. У столиці бунт через повноваження. Битва з Беркутом була запеклою та геть нерезультативною. Революція у справі термінового захисту. Тривожними кнопками міліційні генерали задумали оснастити всю країну. Київрада сьогодні не встояла. Проголосувати бодай за щось провладним депутатам не дали опозиціонери і столичного, і загальнодержавного гатунку. Мітингувальники почали вишиковувати наступальні ланки ще, за, ще на вулиці, а опинилися просто у сесійній залі, не без кулачної штовханини та втрат для особистого майна. Комусь лише окуляри побили, а дехто опинився у підсумку під крапельницею зі струсом мозку. Цікава деталь: провладні люди вимушені були захищатися власноруч. І лише після того, як опозиціонери здолали перший захисний бастіон, вибудований спецпризначенцями.
За годину до початку сесії Київради перед дверима не проштовхнутися кияни, журналісти, громадські активісти, народні депутати. Спроби цивілізовано пройти всередину присік «Беркут». За кілька хвилин спецзагін щільною лавою зачищає сходи. Арсеній Яценюк пробивався із власною охороною. По дорозі відбив у беркутівця дівчину. І дістав в окуляри мінус одне скельце.
Беркут, ви знаєте, така, такий лоб, я маю метр дев'яносто один, а той має метра два, напевно. Лоб здоровенний, зловив журналістку Тетяну Чорновіл. І не просто він її зловив, душити почав. Ну, прийшлось з ним поговорити по-чоловічому.
До Київради задом, до киян передом. Будинок столичної адміністрації відгородили від мирного мітингу щільним кільцем «Беркуту». На будь-яку спробу несанкціоновано подолати цей кордон правоохоронці чітко давали зрозуміти, налаштовані вони цілком серйозно. Ліс із посвідчень – це ті, кому треба всередину.
Я державний службовець. Подивіться, я не бачу. Ні. Що ні? Що ні?
А ось так без кірочок. Не все зранку вдавалося секретарю Київради Галині Герезі. Вона вийшла до журналістів, щоб повідомити, ця Київрада працюватиме, допоки не оберуть нову.
Ніхто і ніщо не змусить мене діяти поза законом. І скликаючи сьогоднішнє пленарне засідання, я виключно керувалася нормами законодавства України.
Тим часом опозиційні депутати дісталися й сюди і оточили її. Роздратована секретар була перемістилася до сесійної зали. Утім, сьогодні її вже не залишать на самоті. Опозиція вимагає, щоб столичні депутати публічно визнали їхні повноваження прострочені. Свободівці в кулуарах зловили лідера столичних регіоналів.
Міліція, хулігана затримайте!
Перемови в кабінеті секретаря Київради не дали результату. Герага змушена закрити сесію і розпустити депутатів на канікули. Опозиція це канікулами не вважає, бо повернутися до роботи й восени знов обіцяє завадити. Ольга Кошеленко, Інна Боднар, Сергій Щекочихін, Вадим Верба. Новини два плюс два.
П'ятеро на одного у Чернівцях охоронці права кулаками вибивали зізнання у крадіжці у дев'ятнадцятирічного студента. Протягом чотирьох годин хлопця тримали у Сокирянському райвідділку і весь цей час з нього знущались. Просто із райвідділка студент потрапив на лікарняне ліжко. Алла Спринчинат знає решту подробиць.
Все сталося ось в цьому райвідділку міліції. За словами дев'ятнадцятирічного хлопця, розмова з правоохоронцями перетворилася для нього на чотиригодинні тортури. Його вимагали зізнатися, що вкрав у сусіда півтори тисячі гривень. Хлопець відмовлявся. Тоді, каже, правоохоронці почали переконувати.
Каже, давай зараз твоєю головою розіб'ємо вікно, і мамі скажемо, що хотів утікти. Радевич бив мене головою в стіну, а Ісак мене бив руками у, у, у грудь, били по п'ятці, били головою в стінку, і так рука, били мене у руки сюди, коротше, по всім тілі.
Мучити хлопця припинили лише коли дізналися: в Івана мобільний телефон, і він встиг написати матері повідомлення, що його б'ють. Мати Івана Надія в цей час перебувала під райвідділом. Намагалася з'ясувати, чому її сина так довго тримають усередині.
Біля другої години вони випустили сина, ну я вже побачила, що син побитий, на ноги бачу, дитина стати не може.
Жінка відвезла побитого сина до лікарні і тут же написала заяву в прокуратуру.
Зразу ми поступили з забоями грудної клітки, то ми пролежали у хірургії, дитину стало температурити, почав при температурі і мочою, кров'ю мочитися.
Кілька днів тому лікарі відпустили Івана додому. В селі безчинство правоохоронців нікого не здивувало. Про самого Івана сусіди відгукуються добре, а от місцевих міліціонерів тут не люблять.
На нього можна списати все, що хочеш.
Його начальник бити, він все скаже.
Він все скаже.
Не навіть то скаже, що, що не треба. Наша міліція нас убиває, наших дітей.
Міліціонерів, які, за словами постраждалого, знущалися над ним, вже звільнили з роботи. Чи відповідатимуть вони за побиття хлопця, визначить суд. Алла Спринчинат, Вадим Зарицький, Буковина, новини два плюс два.
Спецпризначенці у середмісті столиці ганяли «Фольксваген» із сиренами, виском гальм та навіть стріляниною. Беркутівці чимдуж мчали за парою підозрюваних у викраденні автомобілів. Перегони закінчилися на одному з міських перехресть аварією. Німець зачепив заднім колесом припарковану «Тойоту» і врізався у машину беркутівців. Правоохоронцям того вистачило, щоб скрутити утікачів. Стріляли спецпризначенці, переконують, не у людей, а лише щоб попередити про серйозність намірів у повітря. Але на випадкових перехожих та гонитва враження справила.
Було вилучено пристрій для сканування автомобілів, тобто як знаряддя злочину, за допомогою якого вони, за попередньою інформацією, відкривали ці автомобілі.
Тим часом у правоохоронному міністерстві заходилися піднімати рівень довіри українців до міліції шляхом, або, напевно, краще казати, за допомоги тривожних кнопок. Їх планують наставити просто на вулицях та головних автомагістралях. Міліційні генерали обіцяють, приносити користь невідкладне натискання почне вже за кілька тижнів. Євгеній Агарков спробував обчислити коефіцієнт корисної дії.
Спрацювала тривога, вони реагують.
Принимайте тревогу с автомобиля «Шкода Румстер» бежевого цвета.
Так нині озброєна Державна служба охорони. Це тривожні кнопки. Є великі, які можна встановити вдома або в машині, є менші. Такі можна носити просто у кишені. У Д С О впевнені, така система рятує людей. Цей випадок стався на заправці. У першій годині ночі двоє увірвалися у приміщення А З С з обрізом, забрали гроші і болгаркою почали пиляти сейф. Касир встиг непомітно натиснути тривожну кнопку. А це вже Чабани, Київська область. Син привів додому друзів убивати батьків і теж через гроші.
Надеялись на то, что около тысячи евро будет.
Саме так недорого молодик оцінив життя жінки, яка перед смертю встигла натиснути тривожну кнопку. Її чоловіка змогли врятувати. Міліційні генерали вирішили, щось подібне треба ставити всюди на дорогах України.
Не завжди мобільний телефон може слугувати надійним засобом виклику допомоги.
Як часто стоятимуть тривожні пункти вздовж доріг, провайдери ідеї ще не визначилися, але обіцяють, що у водіїв та пішоходів буде впевненість, у разі чого порятунок не забариться.
Мені здається, що це повинна все ж таки бути не просто тривожна кнопка, а певний зв'язок, тому щоб було зрозуміло, якої допомоги людина потребує.
Дещо подібне до тривожних кнопок, доступних кожному, встановили у відділеннях одного з українських банків.
Необходимо иметь любую банковскую карточку. При этом проводим по считывателю и заходим. В зоне самообслуживания э, есть терминал самообслуживания. Также при возникновении ситуаций, связанных с нападением или нарушением общественного порядка, клиент может вызвать кнопкой «Наряд охраны».
Співробітник банківської служби безпеки пропонує перевірити кнопку в дії.
Хорошо. Нажимаем.
Охоронцям, щоб домчати, знадобилося три хвилини і двадцять шість секунд. Камера хлопців трохи спантеличила, але бійці погодилися попозувати. Відповідальність за хибний виклик банк узяв на себе. Та тим, хто схоче погратися, попередили охоронці, така розвага з рук не зійде. Площа довкола кнопки обладнана двома камерами, а картка, за допомогою якої ви увійдете до відділення, розповість про вас геть усе. Євгенія Гарко, Владислав Журенко, новини два плюс два.
Прикарпаття засипав град більше за перепелине яйце. Почалося усе з сильного вітру та зливи, а незабаром з неба посипалася крига. Стихія тривала лише півгодини, але лиха накоїла чимало. Вона пошкодила городину, позбивала плоди з дерев, побила шибки у вікнах і шифер на дахах та штукатурку на стінах будинків. Сильний вітер ламав гілки, а подекуди повалив і дерева. Шар криги місцями вкрив землю майже на десять сантиметрів. Град зі своїх подвір'їв люди вивозили тачками. Стихія зачепила частину самого Франківська та кілька сіл у двох районах області.
Град, ну, більше як перепелине яйце, дещо може менше куряче, але вони були з шипами. Ми могли відкрити під двері, але там, де шар, то десь сім сантиметрів лежало цього граду.
Гараж цілу стінку побило, в нас цю повністю побило. Ну, вікно збило, та все, гойданку поломило, на городі повністю все в нас порозбивало. Страхіття. Такого, яка мені шістдесят років, я ще такого не бачила.
Мегаполіс їм набрид. Ні зручні квартири, ні гаряча вода, ні інші дива та блага цивілізації їх більше не приваблюють. Хочуть вони єдиного – якомога далі бути від децибелів та великого скупчення людей. Робінзони українського розливу – версія найсучасніша. Із таким познайомився Іван Гребенюк.
Вражає, але факт. Заради таких помешкань, а більше краєвидів навколо, українці дедалі частіше не тільки відмовляються від бетонного життя в багатоповерхівках, а й від більшості благ цивілізації. Хтось називає їх робінзонами, хтось дикунами, натомість вони себе найщасливішими людьми у світі. І так кожен день чайник та кастрюля від вогню на шишках чорніють умить.
Вже достатньо, що чайничок. Ось я поставив.
Однак Олександр із дружиною Зінаїдою вже давно помітили, на такому пальному ароматніше і смачніше.
Просто печка моя Ось у нас борщ, а ось компот. Нічим себе не обділяєш, тільки одне задоволення, і душа співає, і жити хочеться.
Він у минулому інженер, вона буфетниця. Синдром робінзонів у подружжя прокинувся з виходом на пенсію.
Мені в Києві нема що робити взагалі, як пенсіонеру. Я вийду, вони під домом сидять, отут у шарти грають, у доміно.
А як же ж цивілізація якось там, ну телевізор?
Ми відпочиваємо.
На відміну від справжнього Робінзона, вони на одному місці не засиджуються.
Книжка у нас.
У пошуках пригод подорожують на човні.
Ми тут все життя тут спали. Дивіться, яка постіль. Що? Якщо обично диван метр десять, то тут метр сорок.
У всіх по-різному, одиниці з природою залишаються назавжди.
Это у нас тут десять лет проработал в металлургии, титан проплавил. Надоело. Вот, вот так вот, надоело. Смылся.
Однак більшість час до часу про цивілізацію згадує. Приміром, для Петра, який оселився за п'ятдесят кілометрів від столиці на острові посеред Дніпра, місяць без людей – уже досягнення.
Вот таку рибку ловив.
Ого! Лише під столицею ми зустріли понад півсотні шукачів спокою. Без комп'ютерів та мобільників. Сама природа.
Что хочешь, ты твори, тут никто тебя не тыкнет, там, что ты делаешь.
Забути про проблеми або ж створити ілюзію цьому українці намагаються в різний спосіб. Саморобні будиночки або ж намети можна зустріти навіть посеред великих міст.
Много обращается людей со стороны, чтобы э, мы предоставили услугу по транспортировке э, людей на остров.
Так чи інакше, це звичайна людська потреба відпочити і душею, і тілом, констатують уже психологи. І водночас радять не заграватись у робінзонів і не тікати від проблем, вирішувати які рано чи пізно доведеться.
В цьому році мені сімдесят років, розпущу парус, підніму на мачті флаг, до якого було написано сімдесят років.
В Олександра з дружиною на поради свої погляди. Певен, за п'ятдесят років трудового стажу світу віддав більше, ніж потрібно, а тому єднатись із природою планує, допоки вистачить сил.
Я сьогодні відчуваю себе олігархом по сравненню з тими дачами, що там. Дивіться, який берег, яка красота. Ну, прямо сказка.
Іван Гребенюк, Геннадій Шульга, новини два плюс два.
Час нашого випуску добіг кінця і наостанок маю повідомити, що починаючи від завтра новини на каналі два плюс два відпочивають. Літо і для журналістів гарна пора підзарядитися творчою енергією. Ми повернемось в ефір дванадцятого серпня рівно о двадцять першій у дещо оновленому форматі. Не пропустіть, буде цікаво. На все добре.